Бажаючий програти Білорусь і Росія і Литва. Перший у нас вилетить Кацапі. Зараз території Кацапії зникнуть. Території Росії зникли. Наступний у нас вилетить Україна. Території України зникли. І від країни, у якій я живу, нічого не залишилося. Останній, хто у нас вилетить, Литва. Зараз території Литви зникли. Від Литви нічого не залишилося. Наступний, хто хоче виграти, усі.